Доброго ранку! Одного разу Ісус розповів притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, у місці якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила й казала Оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе. Хоч і Бога я не боюся і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця Отця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь, чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосить до нього в день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру. Гарного дня!